Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в нас буде незвичайне відео. Сьогодні ми приготували сюрприз нашій маленькій донечці Амійки і зробили їй ось таку ось чудову кімнатку. Зараз покличемо її і подивимось на її реакцію, чи сподобається її її нова, на мій погляд, така миленька кімнатка. І зараз наша Амійка піде і подивиться, яка в їй стала кімнатка, і скаже нам, подобається вона їй чи ні. Ну що, побіжали в свою кімнатку?
Да. І наклеїчки.
На ну, давай подивимося.
О, принцеса.
Подобається твоє ліжечко, кімнатка? Бач, там доця твоє платячка є, щоб наряжатися.
А що?
Да, і зеркальце, щоб причесуватися, да?
Да.
А домик з лялечками є в тебе тут?
Да.
Да. Тобі подобається твоя кімнатка?
Да.
Де ти будеш спати тепер у нас?
Отут.
А ну, залазь, подивимось. Ух ти! Ось наша Амічка в ліжечку, да?
Я буду дивитися на своє ліжечко.
І коврик навіть з принцесами. Ось таку чудову кімнатку ми вирішили Амійки зробити в три рочки. І ми бачимо, як їй подобається ця кімнатка. А ну покажи, яке твоє любиме.
Отаке,
Ось таке, так?
як у принцеси.
А Міка таких принцесок хотіла.
Да.
Діждалась принцесок, щоб приїхали, да?
Да. Я не бачила, де почтальон приніс.
А Мікі сюрприз був, да?
Так. І виховували, я їй такі платічки.
Амічка, а що треба мамі і татові сказати за кімнатку?
Дякую.
Молодець.
Ще коронка. Та виступають. Там ще плинц. На часиках плинц. Плинц.
Це і ще метелик один до тебе прилетів. І ще отут бачиш, що принцеска зробила. А ще бачиш, що принцеска зробила.
І ще
І ще привела сюди Пеппа Піг. Вау!
чи може ми ключі посвітили?
А і ще, а тут є часики на обличчі. Дивися, мені часики на обличчі.
Орос, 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 ми, ми граємося.
А ще можна поставити колір, дивися. Якась поставила тут карету свою і отдала Амії.
Ні, моя карета не, не з конячкою, а вони без конячки.
А ще ось дивися, Амія, яке плаття.
Ти хто у нас?
А ще
Принцеса.
А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте! І нас не забувайте!